Сама вона подихала емоції, що отримала, крім фізично, подихала практиками.
І все, я така довольна.
Я побігала по м'якій поверхні по лісі і теж дихала, і коли її везла ще по дорозі, і дихала вже, коли бігала тридцять три хвилини. Провела етер, до речі, минулий етер передивіться, бо там ще пару варіантів даю, як поєднувати кілька справ разом. Потім записала рілси, відео, отримала повідомлення від психолога, що зустріч переноситься на тридцять хвилин раніше, то я ще встигаю. Потім у нього, у мене сьогодні ще прямий етер з експертом по фінансам, духовні зустрічі ввечері і ще й працюю з продюсером. І отак от я все встигаю. А ви запитаєте: Таня, то, то ти, а як нам встигати ще й дихальні практики встроїти в своє життя? То у вас два варіанти: приходьте на діагностичну консультацію в профілі за посиланням.